Так, пішло. Участок номер чотири, сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимося. Опять я заїхав до свого родича, кума. Зараз ми вам, так як ви просили, ви нас просили Львовський. Ну, трошки прокоментувати, показати його, розказати за нього, що як, у нас там уже хороший такий урожай. Зараз ми зрівняємо, значить, оцей Львовський, зрівняємо із, із,
Це спонсор. Спонсор.
із спонсором, і зірвемо, підійдемо до Ландиша, а потім підемо до е, Львовського, і там уже на місці будемо там определяти, що, як, розкажемо вам по правді, що воно стоя, не стоя, ну, якось так. Так, Саша, зні...
Будемо порівнювати.
давай, знімай, знімай цей.
Ну, це, це спонсор, да, він тільки, тільки сигналка.
От, ну, ягодку дві. Ось ми вам. Це сі, сі.
Всі, це молоді, всі, ось скільки старої лози, тільки оце все, одна.
Ось, геть тут трошечки.
А то все нове, да, буквально сигналочка. Ось такі ми такі зріжемо.
Дві тут їх ось. Ось дві сигналочки, бачите?
Да.
Одна і ось друга сигналочка. Сонце трошки засвічує. Вибачайте, бо е, Львовський вже буде під зрізку там іти трошки.
Ну, ще три ягодки зірвав.
Да, три ягодки ось зірвемо і йдемо до е, ландиша. Так, а ландиш у нас же ж тут теж десь недалечко.
Вона туди далі аж. Надо. Ну, ландиш ще він мене трошки рановато.
Ну, зараз провіримо.
Ну, виберемо якусь ягідку. От, звичайно, він должен вже поспілий бути, але в мене не рановато. Ні, ні, це не ландиш. Ну, все, або он там, де спіліше. Навірно, той, давай, туди, там спіліший, він якийсь чи сонце більше.
Ось ми зараз отут з цього ряду візьмемо ландиша. Та що він ось жовтенький вже такий гарненький.
Ну, давай.
Ну, давай ось.
Так, надо в другу руку.
Давай, давай мені в руку.
Да, це в тебе буде спонсор.
Я ось беру, держу спонсор, а Саша буде держати ландиш. Та, щоб ми не перепутали, бо ягодки.
Не, ось о, три ландиш. Ну, ландиш всі знають, який, да.
Да, три ландиша. Да, ландиш все одно всі знають. Ну і все, зараз йдемо на, до Львовського. Так, ну, прийшли ми до Львовського. Так, ось такий це теж сигнальний урожай. Лози тут, е, бачите, є. Лоза визрівша. Ось о, видно, вона до, до краю. Дивіться, ось вже край, це шпалера. Е, ось моя рука, це край піднята. Ось о, до кінця вже визріла на шосте вересня. Оце сигнальний урожай.
Увесь, який тут є. Це з одної сторони ми тут шпалери, ну з другої не будемо, там його видно, не, не так тут геть багато. І, і... Так, тепер ми будемо проводити, та, значить так, Саша все положив на стіл. Оце в нас ось ландиш.
Да.
Так, я ось ложу спонсор.
Спонсор.
Ось так. І тепер ми будемо, Саша, зрізай, зрізай. Так же само три ягодки зрізай.
Декілька ягід, да.
І будемо, зараз у мене ось віса є тут. І ми будемо, так, Саша буде зрізати.
Ну тут усе, да, перегруз. Бо на ось на одній раз, два, три. Тут трошки є перегруз.
Три грозді в тебе на одній лозі?
<laughs> Да, перегрузив, перегрузив.
Ого. Ну, блін.
Да. Ну вони тут не треба було хоча б дві, да, бо вони ж не кілограмові, але все одно. Так, ну я ось зрізаю такі верхні.
Давай, зрізай тут.
Раз.
Отак.
Хоч і крупненькі, ну на фоні.
Да, щоб було зрозуміло.
Ну ви бачили, що це перегружений, да, він.
Це перегружений трошки кущик.
Так.
Так, держи їх у руках, щоб ми не путали.
Да.
Так, зараз. Зараз ми... Віса у мене тут точні є. Ювелірні. Так, зараз ми їх включимо.
Я три зразу положу.
Ну да, щоб три зразу. Ага, положив. І що? І бата... Ага, не включилися.
Що, ну, якщо що, зараз збігаю за весами.
Включилися, так. Ну що, давай цей.
Обнулилися?
Сейчас обнулим. Так, есть.
Есть.
Ноль. Де, даже на вітер реагують.
Ну, вітер обов'язково реагують вони.
Так. Дивіться. двадцять, двадцять вісім, двадцять.
Ну, десь до семи грам кожна, да?
Да, ну, сім грам, считаємо так, три ягодки, сім грам. Кожна ягідка важить. Так, одлажуємо. Давай три ландиша. Так. Три ландиша у нас двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять, двадцять вісім.
Ну, двадцять дев'ять, тут двадцять вісім, вісімдесят ще вітер гуляє, воно, бачите, як вони реагують, ці віса.
Ну, ландиш крупніший, да.
Ландиш чуть-чуть крупніший, значить ось. Ну, грубо двадцять дев'ять. Ну, до десяти грам, виходить, ягідка. Вже по одній ми не будемо. Так, і, і спонсор у нас.
Спонсор.
І спонсор у нас двадцять дві грами, сім грам ягідка. Це спонсор. Ось, о, дивіться. Замітили, да? Давай тепер ріжемо спонсор.
Ріжемо спонсор. Який внутрі, да?
Да. Дивимося, що у нас у спонсора.
Так.
Ну, спонсор визрів.
Визрівша кісточка.
Ну що, покуштувати треба.
Давай ми трошки таку у тіньок, щоб якось закривати.
Угу.
Ага, отак ось. Ось, бачите, визрівша кісточка. Консистенція у неї соковито-мармеладна. А ну-ка, на смак яка.
Угу.
Угу. Мускат такий ніжний.
Mm.
Да? Чуть-чуть.
Не хуже ландиша.
Не хуже, да. А ну давай тепер ландиш будемо зразу зрівнювати.
Так, ландиш консистенцію, да?
Так. Ось у нас ландиш. О, ну ландиш плотніший чуть-чуть.
Ну, трошки плотніший, да.
Кісточок бачу у ландиша чотири.
Ну, соковий. Ні, він ще не, не дозрівший ще ландиш.
Ну чого, вже воно визріває пошти.
Да.
А ну.
Ну, я люблю, щоб визрівший.
Ну, е, спонсор. Чи цей.
Ой.
Чуть-чуть більший мускат у оцієї.
Він трошки визрівший.
Да, визріший.
Чуть-чуть не, не дозрівший ми.
А ландиша ще чуть-чуть надо.
Я ж кажу, мій ландиш ще не дозрівший.
Хоча кісточка.
Оце, а давайте, а ну цю попробуй ягодку.
А ну. Тут уже воно коричнева кісточка.
Да.
О.
О.
Да.
Да.
Ну, нічим не хуже. Я б сказав, що одинаковий у них мускат.
Да.
Да?
Похоже, дуже похоже.
А ну тепер давай будемо львовський.
А тепер львовський.
От тепер ми львовський. Воно сонце, звісно, світе.
Ну,
Львовський, дивіться, кісточка теж вже воно майже геть коричнева.
майже, майже, майже трошки пізніше, да.
І ту, і друга ягідка ось теж, бачите?
Ну, він плотніший за них. І за, за ці, за ландиші, за
Ось. Да, плотніша ягода. Ягода плотніша. Що і за ландиш плотніша, і за, і за спонсор.
плотніша. Спонсор, да? Угу. Солодша,
Солодша.
но мускат не такий.
Но мускат не такий, як слабіший.
Слабіший.
Слабший чуть-чуть мускат, но ягода солодша.
Ну, я це солодший.
Цукор більший.
Більший.
А давай провіримо.
І плотніша вона.
І плотніше. Так, а ну, давай про.
Ну, рефрактометр. Ну, як його? На слово, да?
Да, рефрактометром.
Чи будеш знімати?
Давай цього. Да, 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 да. Львовський провіримо. А ну дивись.
Ну, хто подивиться, чи ти?
Щас я.
Я.
Ну тут я не попаду, конечно, но тут вісімнадцять брікс на сейчас. Ой, ні, це не з моїми руками. А ну подивися, Саша.
Ну. Сейчас я гляну, сколько тут брікс.
вісімнадцять брікс.
вісімнадцять повних брікс.
вісімнадцять брікс, оце на сьогодні. Так, а ну давай тепер провіримо ландиш. Ландиша, мабуть, буде менше, бо він все одно не.
Так, от де ландиш?
Ось о, ландиш.
Давай, ну.
Давай, ну, да, нову розріж. Щоб
Так, ви, витруш цей зараз. Влажна тряпочка.
витирай.
Ландиш трошки недозрівший у мене ще.
Ну да, ми вважаємо, що він наче чуть-чуть не.
Ні, я знаю, що він недозрівший, я ж вже не перегод ландиш. Ну, тут сімнадцять брікс.
сімнадцять. О, на єдиницю все одно, на одиницю менше. Ну зато тут мускат. Да, сімнадцять. Ну, мускат тут більше виражений, ніж, звісно, у Львовського.
Ну, ландиш трошки недозрів, так.
Ну, чуть-чуть не такий.
Да.
А ну давай.
Та і львовський чуть-чуть ще не дозрів.
А ну тепер цей. Е, спонсор.
Йому ще не декілька спонсор. Так, я витер, да?
Аж інтересно. <laughs> Яка різниця буде?
Ну, спонсор. Спонсор саме більше з них визрівший на даний момент.
Да, якщо тут ще можна сказати, що ще львовському аби ще чуть-чуть
Да. І ландишу точно.
і ландишу, то.
Так, а ну.
А ну, спонсор.
Ну, тут десь сімнадцять з половиною, майже, до вісімнадцяти майже доходить.
вісімнадцять. Ну, бачиш, вісімнадцять. Ну да, тут повні вісімнадцять. Ну, можна сказати, так, як і у Львовського. Ну, просто вкус у спонсора чуть-чуть насищеніший. А як по, ну, цей, ну, мускат такий насищений, класний.
Мускат класний.
А іменно у Львовського консистенція, виходить, плотніша і солодше.
Плотніша. Він солодший.
Так от, мускат не такий ярко виражений, як у ландиша і у спонсора, но сахар і по, по, по смаку то солодший.
Ну, мускат є.
Мускат слабенький, ну, сахар більший.
Ну, що трошки дозрівше треба. Та й з перегруженого куща взяли. Це тут три ці.
Да, ну тут же ж ви бачите, да, ну, умудрилися, звісно, три грони. Дивіться ось, щоб ви не думали, що ми тут розказуємо. Ось, гляньте, грона іде.
Йому ще дозрівати треба, да.
Одна, нижче ось веду. Ось отак от рукою. Друга, і тут ось ж третя. Ну, отак.
Це все, да.
Отак. Дивіться. Одна, друга і зразу вище ось третя. Ось. Три грони. І вони такі, десь під, ну, грам сімсот точно тут є. А ця й більша верхня.
Ну да. Кілограма нема, ну
Ну, тобто трошки, трошки, трошки тут ми піджадничали. Ну, нічого.
хороші грони. І вони
Лоза визріває вже геть, можна сказати, ну, лоза визрівша.
умеренно рихлий такий.
Да, уміря, не сильно, да, що не збита.
Не треба тут не збита, ножницями можна не робити.
Ножницями робити тут точно не треба.
Да. Не перегружати, як я, і буде краще.
Ну, це так. От, що просили, як змогли, вам розказали. Ну, достойна форма. При тому, що морозостійкість у неї висока, то, блін, достойна форма.
Ну, заморозки хорошо пережили оці.
І заморозки, обратні заморозки, до речі, от вона сама лучше пережила з усіх. Іменно ця форма львовська.
Та всі Кашича пережили, да.
Якщо повибивали, там багато повибивало, і на ландишу дуже повибивало, та на всіх повибивало тут на цьому участку.
Ну, всіх повибивало, да.
Хорошо, ну, обратні заморозки, я якось проскочив там. Ну я трошки, в мене,
Ну, полосами якось пішло.
ну, там садок затінив, там хата і не так. А тут відкрито все, і балка внизу, і то есть, ну, фатнуло, то хорошо. То іменно усі гібридні форми Кашича, що Ельдорадо, що е, Подарок Харкову, що Мадагаскар, усі ці форми, ну тут, ну що, і схотів би збрехати, ну, <laughs> вони нормально вискочили, геть нормально, без всяких пред'яв ніяких до них немає.
Мадагаскар.
Все, оце так от.